Привіт, малята! Я знаю, що ви дуже любите узимку на подвір'ї грати. Тож я хочу вам правила безпеки під час зимових ігор нагадати. Одягати рукавички, шапку, застібати всі гудзики на одязі потрібно ще до виходу на вулицю. Бо інакше холодне повітря проникне під одяг і ви швидко замерзнете. Не можна гризти бурульки і їсти сніг, тому що сніг дуже брудний, в ньому можуть бути отруйні речовини. Та й від цього можна запросто застудитися і довго не гуляти на подвір'ї. Не можна доторкатися язичком до металу, бо язичок мокрий і на морозі може відразу примерзнути до металевих предметів, приклеїтися. Ой, а це дуже боляче. Коли гуляєте, потрібно ходити посередині тротуару, подалі від дахів будинків. Адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом з бурульками і боляче вдарити. Щоб не змерзнути на морозі, рухайтеся. Навіть якщо доводиться стояти чи сидіти на одному місці, робіть рухи ніжками, ручками, пальчиками, розминайтеся. А ще не виходьте на холод, не поївши. Адже голодному організму треба багато енергії. Ні в якому разі не кидайте сніг у голову та в обличчя товаришам. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло або камінці. Ліпіть сніжки тільки в рукавичках, щоб не обморозити ручки. Не можна стоячи кататися на санках, а на лижах і ковзанах кататися потрібно тільки в спеціально відведених місцях. Якщо на гірці багато дітей, не можна штовхатися і битися. А якщо гірка розташована поруч з дорогою, або поруч багато дерев чи паркан стоїть, то для гри краще підшукати інше місце. Коли гуляєте на подвір'ї у мороз, іноді треба заходити у будинок, щоб зігрітися і зняти вологий одяг. І ще одна порада. Коли на тротуарі суцільний лід, ходити потрібно маленькими крочками, наступаючи при цьому на всю підошву. Ось тоді ви не посковзнетеся і не впадете.
Ось такі легкі правила. Якщо ви будете їх дотримуватися, ваша прогулянка завжди буде веселою.